Сем Альтман, генеральний директор OpenAI, це ті, що розробили ChatGPT, нещодавно зробив пост в себе в Твіттері, де запитав людей, що вони хочуть бачити нового в ChatGPT у дві тисячі двадцять четвертому році. Станом на зараз, коли я знімаю це відео, пост переглянуло близько чотирьох мільйонів людей, із них сім тисяч залишило свої коментарі на цю тему. Далі Сем зробив підсумок найпопулярніших запитів і виніс їх у список з дванадцяти пунктів. Ми спробуємо детальніше розібратися з деякими з цих пунктів і зрозуміти, що нас чекає у дві тисячі двадцять четвертому році. Поїхали!
What will be, will be.
Пункт перший – це, звісно, G P T п'ять. Хтось може думати, що G P T п'ять не з'явиться в наступному році, але є ряд фактів та аргументів, які дійсно підтверджують, що наступного року ми будемо мати нову, більш потужну модель G P T п'ять. Номер один факт – це, звісно, Google випустив Gemini, і це, звичайно, один з тих найбільших конкурентів OpenAI. Звісно, Google – це потужна організація і, як не крути, володіє одним з найбільших та унікальних датасетів світу, власне, який накопичувався роками через Google Search, YouTube, Google Maps та інші продукти. В той самий час потрібно пам'ятати, що за плечима компанії OpenAI стоїть Microsoft, який теж володіє великими інвестиціями як і грошовими, так і технологічними.
There is no doubt twenty twenty-three was the year of A I.
Факт номер два так це те, що влітку дві тисячі двадцять третього року OpenAI зареєструвала торговий знак для G P T п'ять.
And sign here, sign here, sign here.
У одному з інтерв'ю Сем Альтман заявив, що вони працюють над G P T п'ять і це не є спекуляцією. Він розповів про те, наскільки складною буде G P T п'ять, а також згадав, що ця модель вже зараз проходить навчання. Тому запасаємося попкорном і у дві тисячі двадцять четвертому році продовжуємо слідкувати за змаганням двох технологічних гігантів Google та Microsoft.
Popcorn.
Пункт номер два – це про краще мислення та аргументацію.
If you talk to people like
Є одна цікава доповідь працівників Стенфордського університету, де вони зробили аналіз та дослідження про те, що з часом модель G P T чотири стала трохи тупішою.
You dum-dum!
Я думаю, багато з вас теж стикнулись з тим, що тепер потрібно задати набагато більше уточнюючих запитань, перш ніж отримати бажану відповідь. Мислення, схоже до людського, це основне, за що нам всім так подобається ChatGPT. І Сем це теж прекрасно розуміє. Саме тому він розглядає цю задачу як одну з пріоритетних на наступний рік.
Hi, Captain.
До речі, є одне цікаве відео, опубліковане на каналі ей ай Explained. У ньому якраз розповідається про те, що G P T чотири набагато розумніший, ніж ми всі думаємо. У відео пропонується така концепція, як Smart G P T, і пояснюються різні способи підказок для G P T чотири, використовуючи які можна досягнути кращих результатів. Тому, можливо, G P T чотири вже не настільки й тупий. Можливо, ми з вами просто ще не навчились правильно ним користуватися.
What are you talking about?
До речі, Google, коли анонсував Gemini, вони зробили порівняльну таблицю.
де видно, що по багатьом параметрам перегнали G P T чотири, власне, через те, що покращили спосіб мислення. Чесно кажучи, я б не дуже довіряв цим даним, адже всі ми добре пам'ятаємо, як Google зафейкав презентацію нового Gemini. Тому, як то кажуть, довіряй, але перевіряй.
Trust but verify.
Trust but verify.
Ще один вагомий фактор, який підштовхує OpenAI до покращень, так це велика кількість опенсорсних моделей, і вона росте. Опенсорсні великі мовні моделі, я думаю, рано чи пізно наздоженуть G P T чотири по своїй якості. Ну і, як то кажуть, конкуренцію ніхто не відміняв, і OpenAI треба буде дуже швидко рухатись, щоб зберегти свої лідерські позиції. Пункт три – це менше дискримінації та менш упередженості. Люди бідкаються, що ChatGPT більшість записів просто-напросто бере і відхиляє.
Люди бідкаються.
Це, власне, відбувається через те упереджене ставлення G P T-моделі до певних політичних чи непопулярних думок, які тим чи іншим чином зачіпають принципи D E I – Diversity, Equality, Inclusion.
All inclusive. You know what that means.
Це трошки тяжко перекласти, але давайте все-таки спробуємо. Diversity – це є різноманітність, Equality – це є рівність, and Inclusion – це є інклюзивність. В якийсь момент G P T просто перестає вести діалог і відповідати на запитання. Згадайте лише, як ChatGPT на початку не хотів прямо відповідати на коментарі запитання, пов'язані з Україною та війною. Але теж треба розуміти, що G P T – це мовна модель, яка була побудована на основі публічної інформації з інтернету і яка пройшла через тренування та фільтри. І тут питання, як саме тренували цю модель і чому на деякі запитання G P T відповідає, а на інші ухиляється від відповіді. Звісна річ, якщо питання стосується захисту авторських прав, і ми просимо, наприклад, згенерити фотографію відомого актора або спортсмена, у такому випадку G P T просто не буде цього робити. До речі, це одна з причин, чому Ілон Маск робить свій власний штучний інтелект.
Evil Corp is, well, evil.
Велика мовна модель, яка називається Grok. Grok – це, по суті, Trust G P T. Рублю правду матку і мав я вашу Diversity, Equality, Inclusion в одному місці. Звісно, питання політики та релігії, воно дуже чутливе і в кожного є своя власна думка на цю тему. Але погодьтесь, якщо мати модель, яка буде неупереджено приймати рішення чи давати відповіді на запитання, це буде дійсно дуже великий прорив. Я думаю, питання упередженості залишається відкритим і буде дійсно цікаво подивитися, як Сем та його команда будуть шукати баланс в цьому всьому наступного року. Пункт чотири – це, звісно, голосовий режим. Якщо ви користуєтесь ChatGPT, але ще не почали користуватись голосовою функцією, то я однозначно рекомендую почати це робити. Як на мене, це просто одна з найбільш недооцінених функцій, яка є в цій моделі. Слава Україні!
Glory to Ukraine.
Давай тепер то саме, тільки українською мовою.
Слава Україні!
Якщо описати простими словами, це свого роду Siri, або Google Voice, або Amazon Alexa, тільки в рази крутіше, бо вміє підтримувати розмову як людина. Уявіть собі, що з вами завжди голосовий асистент, який одного дня може пограти з вами гру, іншого разу доєднатися до брейнштормінг сесії або просто скласти компанію під час тривалої подорожі.
My best friend. You're my best friend, buddy.
І що дуже круто, що мова спілкування визначається автоматично, незалежно від того, чи ви говорите англійською, іспанською чи українською, ChatGPT буде відповідати вам тою самою мовою. Єдиний негативний момент, що такий діалог відбувається з деякими затримками. Тому один з фокусів якраз буде зменшити час затримки і зробити діалог більш природнім. Ну і якщо в ChatGPT залишилась функція, якою ви ще не користувались, то голосовий асистент – це прям воно, тому пробуйте і експериментуйте. Ну і наостанок п'ятий пункт – це робота з відео, що б то не означало.
Існує багато аспектів програмування, які, на мою думку, є особливо ефективними для навчання цих моделей. Але, звісно, це не останнє, на чому ми навчатимемося. Я з нетерпінням чекаю, що буде, коли ми зможемо спробувати працювати з відео. У світі існує багато відеоконтенту. Є багато речей, які, на мою думку, навчаються значно легше з відео, ніж з тексту.
Цього року прям був бум моделей, які працюють з відео, і кожна модель краще попередньої. Якщо ви ще не в темі, то я раджу подивитись обов'язково в цей напрямок. Pika Labs, наприклад, це є одна з топових моделей по створенню відео. Також є нова версія від Google Poet, яка вийшла нещодавно, і таке враження, що немає обмежень по тривалості створення відео. Ну, принаймні так заявляє Google. Але, як ми всі знаємо, все, що говорить Google, треба ділити на два. Бо таке враження, що їхній маркетинг-департамент працює набагато краще, ніж команда розробників. І якщо у цих всіх відео, моделей, траєкторій буде схожа на Midjourney, то у дві тисячі двадцять четвертому році ми отримаємо відео дуже і дуже високої якості. Наразі Сем та його команда в OpenAI нам нічого ще не показали в напрямку відео, тому я думаю, наступний рік буде досить проривний в цьому плані. Як ви знаєте, OpenAI – це є нестандартна компанія і вона приймає нестандартні рішення. Вони не шукають простих шляхів, тому я думаю, наступний рік буде досить непередбачуваним, і якщо це буде стосуватись відео, то це буде однозначно щось грандіозне та велике. Ну і як підсумок потрібно пам'ятати, що у світі технологій дуже тяжко щось запланувати на сто відсотків, тому я думаю, будуть якісь сюрпризи та цікаві перипетії наступного року. Як каже Сем Альтман, ми зробимо все, що зможемо, і багато інших речей, від яких ми в захваті, але тут не були згадані. Тому давайте разом слідкувати, як штучний інтелект вривається в наше життя великими-великими кроками, а штучно-інтелектуальні історії будуть вас підтримувати в цьому та тримати в курсі справ. На цьому все. Чекаю ваших обговорень в коментарях.
Та діліться власними думками, чого б ви очікували від OpenAI наступного року. З вас лайк, підписка та дзвіночок, а я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе та вірте в зе ес у.